Підліток Ренато переїхав із сім'єю до невеликого містечка. Його батько подарував йому новий велосипед, який допомагає Ренато влитися у компанію однокласників. Після школи хлопці обговорюють дочку свого вчителя зі школи, 27-річну Малену. Вона настільки гарна, і це не дає спокою мешканцям усього міста. Малена провела свого чоловіка до армії і зараз живе у його будинку. Незабаром у місто приходить звістка про смерть її чоловіка, і це дає людям новий привід для пліток про неї. Усі чоловіки намагаються приділити їй увагу, але вона непохитна. Однокласники Ренато надсилають її батьку записку про те, що Малена займається проституцією. Через це він зрікається неї, і вона залишається зовсім самотня. Ставлення городян до дівчини доходить до відвертої грубости та жартів, але Малена ігнорує всіх. Минув майже рік, як її чоловік загинув. Вона намагається налагодити особисте життя з молодим офіцером. На порозі її будинку офіцер стикається з місцевим дантистом, який каже, що також перебуває у стосунках із нею. Жителі міста вирішують засудити Малену за її стосунки із одруженим дантистом. Але на суді з'ясовується, що всі любовні історії, розказані дантистом про них із Маленою, хибні. А офіцер, з яким Малена намагалася завести стосунки, відмовляється від будь-якої серйозності щодо дівчини, зганьбивши тим самим свою власну чоловічу честь. Адвокат Малени товста і неохайна людина. Він навіть не любить приймати душ, але йому вдалося захистити її у суді. Проте натомість він під час візиту до неї примушує її до близькості у вигляді оплати за його послуги. Охоплений пристрастю адвокат вирішує одружитися з нею, але його мама не дає на це своєї згоди. Ренато в цей час віддаляється від своїх друзів і намагається помститися кривдникам дівчини. Він б'ється з однокласниками, які грубо висловлюються про неї, чоловікам, які її ображають, таємно плює в чай, мочиться у сумочку жінки і шпурляє камінь у скляні двері магазину, висловлюючи таким чином свій протест. Він навіть ходить до церкви і молиться за благополуччя Малени, та просить статую святого захистити її. Але після того, як адвокат силою примушує Малену до близькості, Ренато відбиває статуї руку. Незабаром місто починає бомбардувати союзна авіація, і отця Малени завалює уламками будівель. Але мешканці містечка бачать у цьому лише привід для нових пліток. Малена доведена до розпачу. У неї немає ні засобів для існування, ні рідних, і вона вирішує відповідати образу, що нав'язується її жителями. Вона відрізала волосся та постійно фарбується. Малена починає поступатися залицянням шанувальників, які приносять їй продукти. А незабаром вона перефарбувалася в блондинку і зійшлася з місцевою повією. Тепер вони разом обслуговують німецьких офіцерів. Злість городян до Малени зростає до краю. Під час вступу американських військ до містечка, місцеві жінки силоміць витягнули Малену на вулицю і жорстоко побили. Вони порвали на ній одяг і обрізали волосся. Побита й устрижена Малена шалено крикнула на натовп і зникла. Ренато, який невпинно слідкував за нею, незабаром побачив її у вагоні поїзда, що виїжджає з міста. Через деякий час до міста прибуває чоловік Малени, який вважався загиблим. Він втратив руку і сидів у полоні. Він намагається з'ясувати, що трапилося з його дружиною, але марно. Ренато наважився підкинути йому лист.
Він написав, що Малену в містечку обмовили і вона була вірною дружиною. В її житті багато чого сталося, але це сталося тоді, коли її чоловіка вважали загиблим. Наприкінці листа Ренато повідомляє йому, що востаннє бачив Малену, коли вона сіла на поїзд. Минув один рік, і Малена з чоловіком повернулися до міста. Прийшовши на ринок, Малена бачить серед людей своїх кривдниць. Вони задоволено бачать, що у Малени з'явилися зморшки навколо очей, та й постать вже не та, і вирішують спробувати з нею заговорити. Після деякої паузи Малена, як ні в чому не бувало, відповідає на їхнє вітання. Усі люди на ринку поспішають поговорити з нею. Вона набиває сумки продуктами та йде додому. Повертаючись додому, вона випадково впустила сумку. Ренато підбігає і допомагає їй зібрати апельсини, боязко торкаючись її рук. Після цього, вперше заговоривши з нею, він бажає їй щастя. Малена відповіла йому сумною посмішкою і пішла додому. Ренато кинувся до свого велосипеда і вперше відчайдушно мчить геть від предмета своєї пристрасті та своєї невинності. За минулий час він любив багатьох жінок. Обіймаючи його, вони питали, чи буде він їх пам'ятати. Але єдина, кого він запам'ятав на все життя, та, яка ніколи його про це не питала, це Малена. Підхавчик буде вдячний вам за ваш лайк і підписку на канал, бо це дуже сильно допомагає швидкому поширенню українського контенту. Якщо ви хочете підтримати автора, то вся інформація для донату в описі під відео.